Всім привіт! Ви на каналі MrMframe, і в цьому відео я розповім про п'ять найкращих фільмів про шпигунів. За своїм особистим досвідом можу сказати, що кожен із цих фільмів вартий вашої уваги, тому готуйте ваші нотатки та приємного перегляду. Цю добірку відкриває фільм «Мюнхен на порозі війни». Осінь тисяча дев'ятсот тридцять восьмого року. Європа втрачає рівновагу. Гітлер готується до вторгнення до Чехословаччини, а уряд Великобританії відчайдушно намагається знайти мирне рішення. Британський держслужбовець Хью Легет та німецький дипломат Пауль фон Хартман вирушають до Мюнхена на екстрену конференцію. Після початку переговорів старі друзі опиняються в епіцентрі політичних інтриг та усвідомлюють усю небезпеку становища. Рейтинг сім з десяти. Фільм ґрунтується на реальних подіях. Як на мене, в цьому кіно дуже цікаво спостерігати за діями персонажів, за тим, як вони докладають всіх зусиль, щоб не допустити справжньої катастрофи. Четверте місце займає фільм «Півтора шпигуна». Життя дуже непередбачувана штука, яка здатна кардинально змінювати долі людей. Келвін Джойнер у шкільному минулому був загальним улюбленцем і зіркою, але тепер його доросле життя прісне, нудне та одноманітне. В школі він був єдиним, хто ставав на захист однокласника Боба Стоуна, який був об'єктом цькування, знущання і глузувань. Побоюючись бути приниженим хуліганами, хлопець навіть не прийшов на свій випускний. Головні герої фільму раптово зустрічаються на вечірці випускників. Але ніхто не очікував, що колишній шкільний товстий невдаха став накачаним самцем з неймовірною харизмою, який працює супершпигуном, а в минулому шкільна зірка навпаки перетворився на нудного клерка. Тепер їхній вечір виявляється повним сюрпризів, коли Боб бере Келвіна на секретне завдання, де потрібно вистежити та зловити небезпечного міжнародного злочинця. Рейтинг вісім з десяти. Це кіно трохи розбавить добірку шпигунських фільмів, події яких розгортаються в минулому сторіччі. Це просто добра, позитивна кіношка. Третє місце «Міст шпигунів». Відомий адвокат Джеймс Донован отримує не зовсім звичайну для його практики справу. Його клієнтом стає Рудольф Абель, який підозрюється у шпигунстві проти своєї держави. Влада вважає, що він якимось чином передавав інформацію Радянському Союзу. І поки всі з огидою чекають на вирок, Донован серйозно береться за цю справу. Він звик усі необхідні заходи проводити максимально якісно, інакше в цьому не було б жодного сенсу. Судді і присяжні незадоволені, але їм доводиться дотримуватись всіх встановлених правил і законів. У цей момент до радянського полону потрапляє американський пілот. Влада починає наполягати на обміні, і знову Донован виявляється між двох вогнів. Рейтинг фільму вісім з десяти. Він заснований на реальних подіях, і протягом усього перегляду ви сидітимете як на голках. В цьому кіно гарно зображено те, як всього одна людина здатна впливати на долі цілих країн.
На другому місці цього топу фільм «Код. Залізна кора». тисяча дев'ятсот шістдесятий рік. Триває холодна війна та ігри шпигунів стають все більш небезпечними. Карибська криза наростає, і це може призвести до нової війни. Великий підприємець Гревіл Він виявляється завербований британською розвідкою Мі шість і стає шпигуном заради блага своєї держави. З таємною місією він вирушає до Радянського Союзу, де на нього чекає зустріч із полковником головного розвідувального управління ес ер ес ер Олегом Піньковським. Він має передати важливу інформацію, яка допоможе запобігти ядерній кризі, але не все так просто, оскільки за кожним кроком іноземця стежать спецслужби. Рейтинг фільму вісім з десяти. Він так само ґрунтується на реальних подіях. Дане кіно цікаве тим, що бізнесмен потрапляє до ес ер ес ер і ще й починає займатися шпигунством. Повірте, під час перегляду ви будете реально хвилюватись за головного героя. І перше місце цього топу отримує фільм «Шпигуни-союзники». Події цього кіно починаються тисяча дев'ятсот сорок другого року в Марокко. До Касабланки прибуває канадський розвідник Макс Ваттон, якому доручено провести таємну місію. Під час операції він знайомиться з чарівною жінкою Маріанною. Проте за привабливою маскою жіночності та сексуальності ховається професійний боєць французького опору. Макс і Маріанна стають союзниками та успішно проводять небезпечну місію, граючи роль закоханої пари. Незабаром їхні почуття стають реальними, тому пара вирішує зв'язати себе шлюбом і переїхати жити до Лондона. Але через деякий час Макс від свого керівництва отримує новину, яка може зруйнувати їхнє щасливе сімейне життя. Рейтинг фільму дев'ять з десяти. Завдяки чудовому акторському складу, продуманому сюжету та ноткам романтики, це кіно точно не залишить вас байдужим. Що ж, сподіваюсь, я зміг вам допомогти знайти хороший фільм для вечірнього перегляду. Тому буду вдячний, якщо ви зробите підписку на мій канал, для того, щоб бачити більше добірок цікавого кіно. Також можете написати коментар, поставити лайк та поширити це відео. Своєю підтримкою ви допомагаєте поширенню україномовного контенту. Ну а з вами був MrFrame, і до зустрічі в нових відео.